Пилосос автомобільний. Обзорчик. В комплектації маємо сумку, гнучкий шланг, фільтр. Є також у мене запасний фільтр. Оця штучка у нас роз'єднує, знімається, щоб витрушувати сміття. І так він там собі. Оп. Потім подовжувач і така щітка. Кабель метрів 4. Так. Хто собі думає, купувати такий чи ні, то я вам скажу так: купуйте, не пожалієте. Раніше я користувався, ну, домашнім пилісосом, розматував переноску, тягнув до автомобіля, пилісосив, це займало дуже багато часу, але завдяки цьому пилісосу прибирання в автомобілі стало набагато швидшим та зручнішим. Дістав собі його, пропилісосив, коврики дістав, пропилісосив, це все дуже, дуже швидко і зручно. Потім відсоєдинив, витрусив і все. Ось я вам для прикладу покажу, як він пилососить. Ось насипав так добряче піску. Це наче на пляжі побували. І от. І щіточкою ще можна потім пройтися поверху. І крутяк, хто думає купляти чи ні, купляйте. Навіть на подарунок можете чоловіку, там, брату, свату, батьку, кому завгодно. Купуйте і не пожалієте. Це дуже крута штука, економить час.